Доброго, доброго всім часу. Так, 25 липня. 25 липня, південь Вінницької області. Дуже цікаве, корисне відео сьогодні. Дивіться, головний взяток роботи на пасіці по закінченню головного медозбору. Переважно в багатьох регіонах це все ж таки соняшник. Він уже відцвів, тому можна з впевненістю сказати, що головний взяток підійшов до завершення. Когось, можливо, він ще цвете, продовжується, але я показую, як роблю я. Тобто, що я роблю на пасіці по закінченню головного медозбору. В першу чергу я проводжу ревізію кожної сім'ї. Кожної сім'ї одразу по завершенню головного медозбору. Для чого? Я повинен в даний час, я повинен знати стан кожної бджолородини. В першу чергу запевняюся, чи працює тут матка, чи є і працює тут матка. Я її не шукаю, мічена вона, не мічена, просто запевнився, є яйце, відкритий розплід, свіщових маточників нема, бджоли спокійно себе ведуть, значить, тут з нею все гаразд. Далі я беру ось такий маркер, я повинен знати рік народження і якість цієї матки. Що це означає? Наприклад, або вона прошлогодня, або в цьому році я її поміняв. Тому якщо не записане, я пишу там М23 чи М24, ну тобто 24 це цього року. Далі я підписую, пишу чи на плівці, чи на потолочинах, це вже від типу вулика. Далі, якщо, наприклад, сім'я зроїлась, я тут матку не замінив, чи зняв якийсь рій, посадив, я підписую ройова. Якщо вона, я дав їй, наприклад, вивели вони собі самі свіщову матку, я підписую свіщова. Якщо я її вивів, все гаразд, вони замінились, матка, я підписую лінію або без лінії. Якщо без лінії, то я знаю, що це моя місцева бджола. Ось для прикладу, таким чином М24, матка цьогорічна, але вона ройова, тобто ця сім'я відроїлась. Відроїлася і матку я тут не замінив. Ройова — це означає, що весною я обов'язково буду її замінювати. Так, продовжуємо далі нашу ревізію. Я запевнився, наприклад, що в сім'ї з маткою все гаразд. Далі я дивлюсь стан кормів. Тобто, чи потрібно буде дану сім'ю, конкретно цю сім'ю, закормлювати взиму. Наприклад, зробили ревізію, запевнились з маткою, з кормами тут все гаразд. Якщо не гаразд, то, звичайно, десь підписуємо, чи в блокноті, чи на вулику, що її буде потрібно кормити взиму. Ну і далі, звичайно, стан, тобто силу сім'ї, чи потрібно буде її взиму підсилювати. Це все проконтролювали, записали і все. І ви взиму знаєте стан кожної вашої сім'ї.
Все потрібно робити вчасно. Зараз ще такий час, ну, такий час, що до зими все ще можна виправити. Тобто любу проблему з маткою, з кормами. Тому обов'язково закінчився головний медозбір і проводити ревізію кожної сім'ї. Так, далі ще одна важлива робота по закінченню головного взятка. Прикриваємо льотки. Дивіться, багато типів льотків є на вуликах. Ну, наприклад, ось такий тип льотка. Так? Після закінчення головного медозбору, незважаючи, яка сім'я вулику, сильна, середня, слабка, такі льотки обов'язково прикриваємо. Обов'язково вже ставимо сюди якусь заставну з меншим льотком. Після головного медозбору таких льотків вже не повинно бути. Наприклад, якщо стандартний льоток, там, я не знаю, скільки він стандартний, там, наприклад, 20 см. Якщо сильна сім'я, його прикривати ще не потрібно. Середня сім'я, сантиметрів 5 його прикрили. Ось він був, наприклад, відкритий, взяли і сантиметрів 5 його прикрили. Якщо тут слабка сім'я, то навпаки, сантиметрів 5 залишили їх тільки відкритими. Так, ще одне. Коли, наприклад, ви робите ревізію сім'ї, ви підійшли до вулика, обов'язково проконтролюйте якісь щілини. Дивіться, на протязі сезону спека, йшли дощі, кришу, наприклад, якщо вона, наприклад, тим більше, якщо вона дерев'яна, десь може повести. І тобто тут може бути щілина. Може бути щілина, якщо є щілина, обов'язково контролюємо плівку. Чи якісь там потолочини, чи мішки у вас стоять, щоб вони не були деряві. Якщо деряві і в криші щілина, обов'язково плівку замінюємо. Бджола потрапить під кришу, і через ці прогризяну плівку вона потрапить у вулику. Тобто так не повинно бути. Обов'язково контролюємо, щоб чужа бджола-злодійка ніде ні через ніяку щілину не потрапила у вулик. Так, продовжуємо далі. Дивіться, ще одна головна робота. Я її зараз вже не роблю, але колись я її робив. Якщо ви закормлюєте бджоли взиму, починайте їх кормити. Тільки закінчився головний взяток, саме час, якщо ви кормите бджоли взиму, корміть, не затягуйте, не чекайте там ніякого вересня, серпня, все. Просто беріть і закормлюйте свої бджоли взиму. Все потрібно робити вчасно. Ви зараз закормили бджолу взиму, і ви не переживаєте ні за пізній взяток, нічого хорошого в пізньому взятку нема. Я маю в виду, маю на увазі товарного меду. Не за пізній розплід. Ви знаєте, що якщо вже сім'я у вас закормлена, сюди не потрапить ніякий падієвий мед. Тому моя порада, якщо кормите, корміть, не затягуйте.
Ну і, звичайно, ще одна така важлива робота зараз на пасіці — це обробка від кліща. Від кліща вароа. Тут теж не затягуйте. Тільки ви зібрали товарний мед, знаєте, що відкачувати більше товарного меду не будете, починайте обробку від кліща. Чим раніше ви це зробите, тим краще. Я буду ставити полоски, я вже заказав, тобто пошта їх ось з дня на день доставить, і я буду ставити полоски від кліща. А осінню, звичайно, ще пролию біпіном. Я не знаю, можливо, ви там щавловою кислотою проливаєте. Тобто це вже все залежить від вас, але обробляти потрібно вже зараз від кліща вароа. Ну що, ось саме такі роботи головні я зараз проводжу на пасіці. Я показав, що роблю я. Дивіться, і ще дуже головне, як ці роботи зараз проводимо. Це не затягуємо. Тобто зараз, якщо відкрили вулик, а тим більше, що якщо якась сім'я слабка по силі, тобто робимо усе, усе швидко. Наприклад, ви рамку витягнули з вулика, поставили десь біля, обов'язково дивимося, щоб не пролити мед ні на вулик, ні на кришу. Зараз акуратність, тобто швидкість і акуратність. Якщо десь пролили по кришу, водичка, тряпка, стерли, ніяко. Зараз бджоли злодійки, ну просто можуть, якщо я вже сказав, навіть тим більше, якщо слабка по силі сім'ї, просто розіб'ють сім'ю. Швидкість, акуратність, ніде мед не пролити. Якщо ви там щось розпечатуєте, щось працюєте з медом, обов'язково над рамками. Якщо пролили, щоб на рамки, а не на вулик десь. І ще одне, що тут ви повинні знати. Від цих робіт, які ми проводимо саме зараз, від них залежить якість зимівлі бджіл. Саме від цих робіт. Це вже така собі підготовка до зимівлі. Тому золоте правило: все потрібно робити вчасно, не затягуйте. Зараз ще є час, щоб виправити все. Кормите, корміть, обов'язково обробка від кліща, обов'язково запевнили, що все гаразд з матками. Рік, вік, якість, все записали, все проконтролювали. Акуратність на пасіці, працюємо швидко з сім'ями, не затягуємо, десь рамки не залишаємо надовго біля вуликів. Щілин не повинно бути, якщо є, то щоб бджола не подивимося, щоб обов'язково чужа бджола злодійка не потрапила в вулики. Золоте правило. Все робити вчасно і все буде гаразд. Всім пока і до зустрічі.